Ну, знов, це не масове явище, але воно з'явилось, його не було раніше. Це такий тренд, який наростав. А вони почали відноситись від, до, до фітнесу як до must-have, як до якоїсь частини повсякденного життя. Тобто до цього можна сказати, що якщо ти займаєшся фітнесом, то ти такий на спорті, в тебе не просто весь Інстаграм там в спорті, а ти дійсно їш цей брокколі.
Навіть тоді, коли не було Інстаграму.
Навіть, да. Ти дійсно там качаєшся зранку, бігаєш ввечері, ти там, тобто, ходиш там в цих гаджетах, там, ну і так далі. Тобто ти спорт-спорт. І тоді людина вимушена була обирати, чи я готова поміняти свій спосіб життя повністю, відмовитись від своїх друзів, від свого там середовища звичного соціального, чи моє середовище це прийме, що я такий весь спортсмен. І це багатьох відштовхувало. Потім з'явився такий тренд, що люди, ну, почали думати про це трошки інакше, що я можу займатися спортом, щоб турбуватись про своє тіло. Так само, як я раз на півроку ходжу на, там, до лікаря і чищу свої зуби кожного ранку. Тобто це частина мого життя, але інша частина мого життя – це вечеря з друзями, іноді там пляшка вина, іноді там якась е, вечірка і так далі. Тобто це одне перестало конфліктувати з іншим.